В цьому ролику я хочу вам показати, як можна користуватись картками колоди Стратегії і ролі, яка входять до комплекту гри коучингової стратегії «Рух від мети до усвідомлення місії». Користуватися картками можна окремо в роботі своїй з клієнтами. Ну, наприклад, коли мова йде про мету, ми обираємо цю мету свою і слідом обираємо в вільному доступі картку. Що це за картка? Це картка «Вільна дитина». Що ти бачиш перш за все на цій картині? Маленького хлопчика, який посміхається, який, ну, за своїм станом відчувається, що він щасливий, в нього очі такі мрійливі. А, творча дитина – це та, якої багато енергії і яка весь час щось придумає. Допомагає на моєму шляху до руху ця стратегія? Звичайно, допомагає. Спробуємо а, витягнути іншу картку, а, подумаємо про якусь мрію свою. Да? Ось, що я витягнула? Картка «Адаптивна дитина» із знаком мінус. Яка це дитина, яка постійно залежить від когось, яка чекає, що їй, їй щось підкажуть, самостійно не може рухатись вперед. Звичайно, ця стратегія на шляху до моєї мети буде мені заважати. В колоду входять сімдесят дві картки колоди Стратегії і ролі. Вони цікаві, вони дуже, дуже різноманітні. Тут є наші ролі, які ми використовуємо в житті, і стратегії. Тож користуйтесь із задоволенням, приходьте на гру, там ви зможете повністю все це випробувати, випробувати і подивитись, як це працює насправді, і відкоригувати свої власні мрії.